Брати і сестри, дорога молодь, вітаю вас, мир вам. Я сьогодні хотів би разом з вами, щоб ми пороздумували над одним текстом, певним уривком з Євангелії від Луки і спільно з вами поглянули на його вплив на наше життя, тому що я роздумую над певною небезпекою, яка може стосувати сьогодні нас. Перед початком я хотів би, щоб підніміть, будь ласка, руки, друзі, хто виростав в християнських сім'ях, в нашому випадку віруючі сім'ї, як ми називаємо, яке повище, тому що у вас дуже багато облич. Більшість. Дякую. Мені здається, в нас є одна велика небезпека, коли ми починаємо сприймати християнство як певну субкультуру, як щось, до чого ми можемо певним чином приєднатись через те, що ми народились в християнській сім'ї. Ми можемо забути, що народившись в християнській сім'ї, ми не стаємо християнами. Я би хотів, щоб ми прочитали один текст, який записаний в Євангелії від Луки, про що говорить Ісус Христос, і пороздумували над ним. чотирнадцятий розділ Євангелія від Луки, з двадцять п'ятого тексту і нижче. чотирнадцятий розділ Євангелія від Луки, двадцять п'ятий текст і нижче. «Ішло ж з ним багато народу, і він, обернувшись, сказав їм: хто приходить до мене і не ненавидить свого батька, матері, дружини, дітей, братів, сестер, та й до того свого життя, той не може бути моїм учнем. І хто не несе свого хреста і йде за мною, той не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи побудувати вежу, не сяде спочатку і не порахує витрат, чи має достатньо для закінчення, щоб коли закладе підвалини і не зможе закінчити, усі, хто побачить, не почали сміятися з нього і казати: цей чоловік почав будувати і не зміг закінчити. Або який цар, ідучи вести війну проти іншого царя, не сяде спочатку і не порадиться, чи може він з десятьма тисячами виступити проти того, хто йде на нього з двадцятьма тисячами. Якщо ж ні, то поки той ще далеко, пошле до нього посольство просити про мир. Так і кожен із вас, хто не залишить усього, що має, не може бути моїм учнем. Справа в тому, що коли ми пригадаємо, як називались послідовники Ісуса Христа до того, як вони почали називатись християнами, то вони були саме учнями. Це були учні. І ми читаємо вже в діях святих апостолів про те, що в Антіохії вперше учнів почали називати християнами.
Коли ми подивимося на цей текст, для мене він доволі категоричний і жорсткий. Я би відразу хотів сказати кілька слів. Ми можемо подумати, це не стосується нас, так точно цієї аудиторії. Ми діти віруючих батьків. Ми знаємо Євангелію з дитинства, ми знаємо про Ісуса Христа. Для нас це все відомо і знайомо. Особливо, ну, ми точно учні. Ті, хто сидять позаду, так сто відсотків. Вони займаються служінням. Але Ісус Христос, Він говорить тут про те, що учні – це не кожен, хто приходить до Нього. Я би хотів, щоб ми пороздумували над цією темою стати учнем Ісуса Христа. Взагалі, якщо ми так від, ну, в загальному подивимося на цей текст, то ми побачимо, що тут є певна схема, яку Лука, описуючи слова Ісуса Христа, він описує. В двадцять п'ятому, двадцять шостому тексті Ісус Христос, Він говорить свою тезу. Він говорить про певні умови, про певну ціну, яким чином можна стати його учнем. Далі з тексту двадцять восьмого по тридцять другий він проголошує два приклади, які підкреслюють його попередню тезу. І в тексті номер тридцять три він робить підсумок, щоб ми могли якби чітко зрозуміти, що Ісус Христос не говорить тут про слідування за ним, про учнівство, а тут раптом він хоче, не знаю, дати уроки про будівництво, архітектуру чи про те, як правильно вести війну. І він тридцять третім текстом робить такий підсумок, висновок. Текст двадцять п'ятий, він доволі цікавий, тому що перед тим Лука, він описує про те, що Ісусу чотирнадцять п'ятнадцять написано, почувши це, один з тих, що возлежали з ним, сказав йому, блаженний той, хто їстиме хліб у Царстві Божому. Ісус розповідає досить тривалу історію, і текст номер двадцять чотири, він, він каже про цей поділ. Бо кажу вам, що ніхто з тих запрошених людей не скуштує моєї вечері. За Ісусом йде натовп людей, їх багато. Вони йдуть, чому не ходити за Месією? Він зціляє, він годує. Можливо, у вас був якийсь родич хворий, ви можете підійти до нього і, я не знаю, він зцілить його, ви, можливо, молились про це довго. Можливо, це наступний Месія Ізраїля. Це той, хто прийшов визволити народ. Ісус повертається до народу, і Він їм говорить, здавалося б, жорсткі слова. Після чого люди, які би йшли за ним, він не просто гладить їх за вушком і каже, о, ну вам треба якось йти за мною. Він говорить доволі чітку і жорстку категоричну річ. Хто приходить до мене і не ненавидить свого батька, матері, дружини, дітей, братів, сестер та до того й свого життя, той не може бути моїм учнем. Ісус говорить про пріоритетність, Він говорить про ціну. Коли євангелист Матвій в іншому місці він описує це, він каже, коли хто не любить мене більше, аніж батька, матері, він переховує все те саме, той мене недостойний. Тобто Ісус Христос, Він звертає увагу на себе, на свою цінність. Він каже, я Господь, я Месія, який прийшов до вас. Я той, хто має керувати вашим життям повністю, тому що розуміння вчительства тоді і зараз відрізняється. Це не просто, не знаю, навчання на дистанційці.
Можна навчатись з ним, ну там, слухати, поважати, не поважати. Вчитель – це той, хто наслідує. Вчитель – це той, хто відтворює якби, кроки, які робить учень, це той, хто відтворює кроки, які робить вчитель. Ми бачимо, що учні були і там в пророків, Івана Хрестителя. Це люди, які жили разом з ним, ходили разом з ним, були з ним в різного роду випробуваннях, в тісноті. Ісус Христос каже, я маю бути тим, хто буде визначати ваше життя не тільки в неділю до дванадцятої години. Я маю бути тим, хто має впливати, визначати те, які рішення ви приймаєте, які цілі ви ставите, як ви проводите своє життя сьогодні, куди ви рухаєтесь впродовж всього, всього життя. Досить цікаво, що в Євангелії від Івана описується така історія, коли ем, певна частина учнів перестають ходити за Ісусом. Він говорить там про свою плоть, про свою кров. Вони кажуть, ні, це жорстокі слова, ну, це неможливо слухати. Він говорить щось настільки ріжуче слух. Ісус звертається до своїх апостолів, він їм каже, може, ви хочете відійти? Цей текст мене вражає. Ісус, чому ти не тримаєш їх? Він каже, може, ви хочете відійти? І слова, які говорить там далі Петро, Петро каже, до кого нам йти? Ми пізнали і повірили, що ти є Христос, що в тебе є слова вічного життя, що ти є той син живого Бога. Ми не зробимо Ісуса господарем, вчителем свого життя, тобто не будемо бачити цінності в ньому, цінності в Його Євангелії, цінності в тому, що Він нам дає, Його безальтернативності. Можемо відтворювати певні речі, грати в певне християнство. Я просто, відверто кажучи, я турбуюсь за це. Тому що я знаю, що більшість людей, які тут сидять, ну, ми прекрасно інтегровані в християнську субкультуру. Ми знаємо, як правильно себе поводити, як правильно співати пісні. Але часом, коли закінчується офіційне спілкування, і ти просто спілкуєшся з людьми, те, що їх цікавить, там дуже мало Христа. Це моя думка. Брат, хто ти такий? Ти вийшов і критикуєш, що ми якось неправильно про Христа говоримо? Ні, це моє спостереження, я за це переймаюся. Наскільки особистості Христа, не просто церковної, християнської або околоцерковної діяльності є в нашому житті, а особистості Ісуса. Петро бачив це. Петро бачив цю безальтернативність Христа в прощенні гріхів. Насамперед кілька тез. Часом дітей віруючих батьків є така думка. Ем, в принципі, всі ми грішні, це одна частина. Або наступна теза – це, ну, в принципі, я не такий грішний. Навколо мої батьки, я з дитинства знаю, як розказувати вірші на зібранні, співав певні пісні. Чогось надто радикального в мене не було. І таким чином ми втрачаємо красу Євангелія благодаті Христа. Ми її не бачимо.
Це вражаюче, але насправді Ісус Христос, Він говорить про те, що я прийшов кликати грішних до покаяння. Ого, а праведних? А праведних ні. Він каже, я прийшов кликати грішних до покаяння. Допоки в нас немає усвідомлення нашої гріховності і того, що тільки в Христі, тільки Він, як написано в Євангелії від Луки трохи раніше, я маю владу прощати гріхи. Не тільки те, що хтось зробив мені, я маю можливість це пробачити. Я можу простити гріх, вчинений іншим. Я маю цю владу, я Бог, який прийшов. Безальтернативність Ісуса в Євангелії. Ще одне таке переживання – це те, що Євангелія – це те, що мало би стосуватися, або те, що би мало бути потрібно людям, які знаходяться зовні. Євангелія – це не для мене. Євангелія – це євангелізаційні зібрання. От ми будемо проводити євангелізаційні зібрання, от там треба запрошувати людей. Євангелія – це потрібно мені сьогодні, впродовж мого життя. Сьогодні вже був на початку згаданий текст. Апостол Павло пише послання до римлян. Подумаємо, чому апостол Павло пише послання до римлян? Бо я не соромлюсь і вам звіщати. Павло, хто ти? Ти апостол. Чому ти підкреслюєш, що ти не соромишся звіщати Євангеліє? Він знав, що до Євангелія може бути різне ставлення. Він каже, я не соромлюсь вам звіщати Євангеліє. Євангеліє – це те, що потрібно вам. Це не поштовх на початку життя християнського, а далі весла тобі, і ти гребеш. Показуєш Богу, на що ти здатен. Євангеліє – це те, що потрібно нам кожного дня. І чим більше ми бачимо свою нездатність задовольняти Божу праведність, тим більше ми потребуємо в Христі. Те, що нам потрібно далі, і те, в чому Ісус теж безальтернативний, це блаженство благодаті, яке Він дає. Заспокоєння в ньому. Часом, коли ми говоримо про блаженство благодаті, ми зразу відчуваємо наступну частину, доволі небезпечну, це вседозволеність в гріху. Але я зараз говорю про інше, я зараз говорю про заспокоєння в прощенні Ісуса Христа, коли ти можеш радіти і хвалитись благодаттю, як про це написано в Писанні, в Новому Заповіті. Коли ми бачимо це в Христі, тоді ми потребуємо Його, в нас є ця потреба. Коли ми не бачимо цього в Христі, Він нам не потрібен. Він додаток до нашого околоцерковного життя. Текст номер двадцять сім доволі цікавий. Написано: «І хто не несе свого хреста і не йде за мною, той не може бути учнем моїм». В Євангелії від Матвія, де говориться, там написано, хто не бере свого хреста, це акт волі. Я приймаю рішення жити таким чином. Я приймаю рішення служити Христу. Я не просто вийшов, помолившись, тому що в мене був поганий настрій, депресивний настрій, або звучала якась пісня, яку я знав, чи хтось розказав певний приклад. Я приймаю рішення служити Христу, а не просто будую це на підставі якихось емоцій.
Один чоловік казав, слідування за Христом – це не прогулянка з хрестиком. Це коли ти береш свого хреста і несеш. Взагалі цікаво, що мав на увазі Ісус, коли Він казав їм про хреста до того моменту, як Він його ніс сам. Але ми розуміємо, що це ціна страждання, ту, яку Він заплатив. З двадцять восьмого тексту йде два приклади, де він говорить про те, що хто хоче побудувати якусь вежу, йому потрібно щось зробити. І думка, вона повторюється і в двадцять восьмому, двадцять дев'ятому тексті, тобто коли він говорить про будівництво, і та сама думка повторюється в прикладі, який він використовує стосовно війни. Якщо ми поглянемо, в чому схожість, я б хотів, щоб ми подивилися так, занурилися в цей текст. Він говорить, що якщо ти хочеш побудувати вежу, ти не підходиш до цього з емоційної складової. Нашому місту дуже потрібна вежа. У мене є таке бачення, давайте я побудую вежу. Але в тебе насправді немає для цього взагалі ніяких ресурсів. Брат В'ячеслав розповідав приклад про побудову молитовного будинку. Це, напевно, з одного боку добре, коли є така віра, а з іншого боку, коли в тебе немає ресурсів, ти хочеш щось будувати. Ісус Христос говорить, тобі потрібно спочатку порахувати. Для чого, Ісус, ти говориш ці приклади? До чого тут побудова вежі? Ключове слово, котре він говорить тут, він каже, не сяде спочатку і не вирахує видатків. Чи що? Чи має він достатньо для закінчення? Щоб не бути осміяним в кінцевому результаті, коли ти приймаєш якесь рішення, а потім ти не можеш добудувати, і написано тут, інші будуть сміятися з тебе. Він використовує другий приклад про війну, він каже, коли ти знаходишся в цій ситуації, ти обраховуєш свої ресурси, обраховуєш те, на що ти можеш покластись, на кількість війська, і ти співвідносиш кількість війська, яка є в тебе, з кількість війська, яка є в ворога, для того, щоб знати, яке рішення приймати, чи недоцільніше буде не боротися, а послати посольство про мир. Чи ти приймаєш рішення боротися ж таки, тому що ти можеш покластись на певні ресурси. Про що говорять ці тексти тут, в контексті того, про що він говорить вище? Ісус каже про волю. Стати учнем Христа – це акт волі. Це те, що я приймаю. Стати учнем Христа – це не просто закотитись в церкву з потоком інших людей, коли інші вставали до покаяння, і я встаю до покаяння. Я не знаю, чи у вас є такі знайомі, у мене, на жаль, є. У мене, на жаль, є люди, які, скажімо так, вони почали будувати вежу свого християнського життя. А потім через певну кількість років, коли вони подорослішали і починають задавати собі певні запитання, вони свідомо кажуть, це не був мій вибір. Я не ставав учнем Христа. Мене просто виховували так батьки.
І це було правильно, це було правильно служити Богу, це було правильно ходити на зібрання, це було правильно практикувати там високоморальний спосіб життя. Тільки це не учнівство в Ісуса. Я робив це без, без свого усвідомленого, без своєї посвяти Христу. Цього не було. Людина дивиться на своє минуле і каже, це, це те, ким мене хотіли бачити, можливо, мої батьки. І знову ж таки, тут важлива ремарка, батьки правильно роблять, коли вони хочуть бачити такими своїх дітей. Коли вони моляться про це, коли вони це переймають, переймаються про це, але є величезна небезпека, батьки не мають здатності народжувати дітей згори. Немає такої здатності. Ісус говорить їм, вам треба дивитись на те, що життя зі мною, воно буде нести певні витрати. І тобі треба зробити певний висновок, чи готовий ти нести ці витрати. Чи готовий ти посвятити своє життя реально Христу, і щоб Він визначав, куди ти будеш рухатись. Вчитель ночує в цьому місці, і я там ночую. Вчитель так, ну, таку істину проповідує, і я її проповідую. Вчителя десь гонять, і мене гонять. Це ціна. Без усвідомлення цієї ціни, як я можу визнати його своїм Господом і вчителем? Я підписую контракт, який я в принципі не читав. Я, я не роздумую над цим. Ісус Христос говорить, потрібно порахувати, моя посвята життя Христу не обходить мій розум. Це не просто щось духовне. Якщо зробити фундаментом емоції, буде крах, буде нерозуміння. А можливо, буде не якесь видиме руйнування життя. Просто життя буцімто християнське, тільки Христа немає, особистості, вчителя, того, з ким я спілкуюсь, тим, за ким я йду. Розуміння того, для чого я живу і куди я рухаюся. Ісус Христос, Він говорить про це, навчаючи своїх учнів і підкреслюючи, в тридцять третьому тексті Він робить висновок. Він каже, от як я вам щойно розповів, як ми почули ці приклади, він, він робить таку як риску, та, він робить підсумок, нагадуючи їм ці слова, він каже, так і кожен із вас. Кожен із вас, хто не залишить всього, що має, не може. Він не може бути моїм учнем. Це супер радикальні слова Христа. Це не просто необдумане рішення, каже Христос. Ні, це не означає, що ти можеш в двадцять років, е, не знаю, прорахувати чи якось намалювати собі, що тебе чекає в майбутньому. Ми не знали, що буде там півтора роки тому, що ми будемо сидіти тут в такій ситуації. Це не означає, що ти можеш це вирахувати. Ага, чи будуть в мене гоніння там, чи що в мене буде з моєю сім'єю, що буде з моїм здоров'ям, і тоді я це все порахую. Ні, тут справа не просто в якійсь е, меркантильності, не просто в якісь такі е, ідеї. Якщо це мені вигідно, то я буду це робити. Але він говорить тут про те, що над цим треба думати, це рішення приймається свідомо.
Короткий підсумок, і я буду закінчувати. Я би хотів, щоб ми замислились, ставлячи запитання до свого життя і до свого життя, чи Христос є моїм вчителем насправді? Чи Він керує моїм життям? Насправді. Ні, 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 я, я не просто, ну, можна сказати, я відвідую всі служіння. Чекай, ну я ж, я там, я співаю. Все, що від мене кажуть, ну запитай мого пастора, якби. Я не відмовляю, я все роблю. Ні, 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 справа не в тому, я не запитую про це. Чи Христос, особистість, Він є твоїм вчителем? Тому що коли ми не розуміємо Його прощення, великого прощення, ми не потребуємо цього. Якщо я не настільки той грішний, то і Христос не настільки той величний, якщо Він прощає мені ці гріхи. Його благодать насправді не настільки яскрава, тому що Він мені трошки дає, а далі я доробляю сам. Ні, мені цей текст дуже подобається, тому що він говорить про особистість Христа і про наше рішення. Він якби збалансовує це. Він не просто говорить про те, що ти розслабився і поплив. Але він не проповідує тут спасіння через те, що ти актом своєї волі можеш досягнути цього. Він говорить про рішення. Нам потрібно бачити оцю необхідність нам Христа в християнському житті і далі, коли ми вже прийняли це рішення кілька років тому. Євангелія так само, як і п'ять років тому, так само і сьогодні, вона необхідна мені, я не можу без неї. Я не можу без його благодаті, без його прощення, без цієї сили для спасіння кожному, хто вірує, насамперед юдею, потім і еллину. Апостол Павло проповідує Євангелію для віруючих людей. І нагадує їм, він каже, вам це необхідно, ви без неї не зможете. Ви будете скочуватись в намагання догодити Богу самостійно. Ісус Христос каже, кожен, хто не зробив цього кроку, він не мій учень. Це народ. Це народ. Народу зручно бути, народ отримує певні бонуси, певну їжу. Народ може отримувати певні зцілення, дивитись на певні чудеса. Але народ на довільній формі навчання. Він прийшов і, і пішов. Жодної відповідальності, але й немає цих благословінь, немає цього статусу. Посвята свого життя Христу – це те, що буде вимагати величезної кількості ціни, плати. Вплати впродовж життя. Ісус Христос ніде і ніколи не обіцяв чогось дешевого, тому що Його благодать, вона не дешева. Він не обіцяв цього. Це буде коштувати. Але Він каже, кожен, хто зробить це, той може бути моїм учнем. Хто віддасть заради мене все, він буде моїм учнем.
Ми можемо згадати текст, який написаний в Євангелії від Івана. Ісус Христос, Він закінчує, скажімо так, свій земний шлях. Взагалі Євангеліє Івана, вона дуже цікава тим, що він описує певні події з життя Христа, а потім тринадцятий розділ Євангелія від Івана, і далі йде просто бесіди. Це останні години життя Христа. Величезна кількість розділів, бесіди, бесіди, бесіди. Христос їх навчає, навчає. І Він каже, Отець мій прославиться в тому, якщо ви рясно зародите і будете учні мої. Христос хоче, щоб ми були не просто в числі народу, не просто приєднані до християнської субкультури, а були його учнями. Зробили цей крок не на підставі емоцій, схиляння, на підставі волі. І зрозуміло, тут неможливо все розкласти, цей механізм, як діє Дух Святий, де тут моя воля, все розкласти по поличкам, це неможливо. Але він говорить тут про це, говорить про це тут доволі чітко і ясно. Тому що без його особистості це не християнство, а відтворення чогось. Нехай Бог благословить, щоб ми могли бути в числі тих, через кого прославляється ім'я Господнє, коли ми приносимо плоди і є його справжніми учнями. Амінь.